Продається однокімнатна квартира на ХТЗ, розташована по вулиці 12 квітня. Квартира знаходиться на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. Суміжний санвузол, має ванну, також пральну машину і бойлер Bosch. Кухня облаштована меблями, холодильником, пічкою та витяжкою. У кімнаті дерев'яна підлога, також дуже сучасні, класні дерев'яні вікна та балконний блок. Також балкон засклений і оздоблений деревом. Подивіться на ці дерев'яні підвіконня. Вхідні двері в квартиру подвійні, броньовані та дерев'яні. Вікна виходять у затишний двір.